Додавайте сенси в контент, додавайте метаповідомлення. Все частіше і частіше можна почути подібні поради, які дають експертам, які ведуть певні блоги. Але ніхто не розказує, як додавати ці сенси, що це взагалі таке і як це використовувати на практиці. Тому в цьому відео я хочу присвятити кілька хвилин цій важливій темі і розібрати на конкретних прикладах, як ви можете використовувати сенси, метаповідомлення в своєму контенті, як їх додавати і що вони можуть вам дати в результаті. Але для початку хочу представитись, для тих, хто мене не знає, мене звати Настя Усіченко, я професійний копірайтер, вже 10 років створюю тексти для експертів і бізнесів, допомагаю їм заробляти, залучати увагу за допомогою текстів. Насправді, сенси і метаповідомлення – це надзвичайно важлива тема, якій варто приділити увагу, тому що це, власне, те, навіщо ви створюєте певні відео, тексти, сторітелінги. Це саме те, на хіба <laughs> ви робите той контент. Почати я хочу з визначення, що таке сенс. Сенс – це та ключова думка, та ідея, яку вам важливо донести до своєї аудиторії, яку ви хочете, щоб люди не лише почули, але й запам'ятали, зрозуміли, відчули, певною мірою погодилися з нею і стали на вашу сторону як експерта. Тобто це те, що має залишитися в голові у людей після того, як вони певним чином повзаємодіяли з вашим контентом. Наприклад, ви займаєтесь темою харчування, і вам важливо донести думку, що от взимку на харчування треба звертати більше уваги, тому що менше якихось свіжих овочів, менше, в принципі, денного світла і вітамінів. І важливо, щоб, наприклад, там люди вживали більше зелених овочів, наприклад. І ви можете сказати просто, типу, люди, їжте більше зелених овочів, їжте більше там петрушки, <laughs> наприклад. Ну і все. І, типу, хтось послухає, хтось не послухає, більшість пройде повз, і ця ідея взагалі ніяк не відкладеться в їхній пам'яті. Що ж можна зробити замість цього? Замість цього ви можете розказати історію на своєму прикладі, на прикладі свого клієнта, або просто якусь видуману історію, і закласти цей сенс, що треба їсти зелені овочі. Це може виглядати так. Сьогодні я розкажу вам про одну маленьку дію, яка кардинально повпливала на моє життя. І мова не про щось глобальне, мова про зелені овочі. Коли я почала додавати більше зелених овочів в свій раціон, я не очікувала якогось вау-ефекту. Я просто хотіла урізноманітнити своє меню і зробити його більш здоровим. Що я помітила за 30 днів вживання петрушки під час обіду?
Стан моєї шкіри дуже сильно покращився. Можна додати до після, якщо це якийсь сторітелінг, або просто зазначити, що шкіра покращилась. Сон став більш якісним, і взагалі я відчуваю настільки багато енергії, що готова цілий день прожити без кави. Тут ми доносимо ідею, що для того, щоб змінити свій стан, людям не потрібно якісь дуже там сильні дії, якісь щось сильно напружуватися. І друга ідея в тому, що додавайте зелені овочі, бо це корисно. Ось і все, маленька історія і така ось ідея. Історії і сенси – це саме те, що робить ваш контент живим і дозволяє йому запам'ятовуватись. І метаповідомлення взагалі це те, що ви кажете не простими словами, а це та ідея, яку ви доносите через свої історії, свій контент, це те, що ви мали на увазі, коли щось там розказували. Це те, що ви хотіли би, щоб люди запам'ятали. І коли ви розказуєте історії, закладаєте туди якісь сенси, ви створюєте живий емоційний зв'язок зі своєю аудиторією, викликаєте їх довіру, тому що люди не пам'ятають фактів, вони пам'ятають емоції, які ви створюєте. Тому кожен пост, кожен рілс, кожен сторітелінг – це ваш шанс розказати щось важливе, донести якусь ідею до своїх людей. Тому спробуйте створити наступний свій контент, свій текст або сторітелінг з певною історією, з певним сенсом, і подумайте, яку ключову емоцію або ідею ви хочете донести до своєї аудиторії, що ви хочете, щоб вона запам'ятала. Пам'ятайте, що контент може бути схожим у різних експертів, але саме сенси виділяють вас серед усіх і роблять його особливим. Тому пам'ятайте про сенси, які ви хочете донести, і до зустрічі в новому відео.